Попри заборону на полювання, ситуація з дикими тваринами в регіоні загострюється. У соцмережах дедалі більше відео, де лисиці заходять у населені пункти. Хижаки нападають на домашніх собак навіть у Чернівцях. Мисливці переконують, йдеться не про розвагу, а про необхідність регулювання чисельності та запобігання поширенню сказу. Зоозахисники ж сумніваються в таких методах. Чи справді відстріл сьогодні єдиний дієвий спосіб убезпечити людей? Далі у сюжеті. Попри загальну заборону полювання під час воєнного стану по Україні дозволяють відстріл хижих тварин. На один гектар мисливських угідь видають один дозвіл. А все заради контролю ситуації зі сказом. Це викликає суперечки. Одні називають відстріл небезпечним і неефективним, інші переконують, саме він рятує людей і домашніх тварин. У соцмережах дедалі частіше з'являються відео, де лисиці заходять у населені пункти та нападають на собак. Нещодавно на Гравітоні зафіксували, як дика тварина з'їла цуценят.
Вона собаку. Отут тут собаченята маленькі на стройці були, вона собаченя.
Собаченятка маленькі були.
Мисливці пояснюють, це наслідок відсутності контролю чисельності хижаків.
На сьогоднішній день, зважаючи на воєнний стан і відповідно закриття полювання в цілому, в тому числі і відстріл хижаків, ця чисельність зросла приблизно в шість-вісім разів, разів вона перевищує рекомендовану. Тому добитися якихось дієвих результатів тільки імунізацію тварин практично це неможливо.
Юрій Ткачук додає, що відстріл проводиться за дозволами, організовано і під контролем ветеринарних служб.
Не треба путати мисливців з браконьєрами. Розумієте? Мисливець – це е, людина, яка законослухняна, яка е, проводить такі заходи, як охорону, як е, підгодівлю диких тварин. Завдяки мисливцям багато видів тварин, яких ніколи не було, були завезені, акліматизовані в Україні, таких як лань, андатра, бобер канадський, потім е, американська норка, е, фазан у наших умовах. Тобто є дуже багато справ, які зробили саме руками мисливці. І стверджувати, що мисливці – це вбивці, це, ну, це категорично, я, я категорично проти такої, ну, скажімо, такого клейма.
Зоозахисники ж наполягають на вакцинації і вважають відстріл непотрібним.
Вигадують таку псевдоборотьбу зі сказом, начебто. Але, ну, ви бачили там в дописі, я писала, чому відстріли цих тварин, які можуть нести потенційну небезпеку, не дієві. Ну, це через порожні території, які швидко заселяються новими тваринами, бо лисиці ж, наприклад, швидко розмножуються. Да? Це після профілактики підранки залишаються, які є цими осередками інфекцій, можуть стати. Далі через відстріли лисиці йдуть ближче до населених пунктів.
Проте мисливці пояснюють, лише хворі лисиці наближаються ближче до людей. Через сказ тварини втрачають відчуття страху.
За роки, коли не проводилося, було закрите полювання, Виросли цілі покоління тварин, які взагалі не бояться людини. Тобто, навпаки, вони переоселилися е, щонайближче до населених пунктів, де завжди є пожива, така особливо це стосується сільськогосподарських, скажімо, будівель, населених пунктів сільських, там, де є домашні тварини свійські, особливо птахи, курка, гуска, качка, які страждають в першу чергу від цих тварин. Ну, звичайно, не тільки. А є також контакт безпосередній з домашніми свійськими тваринами, такі як кішки, собаки, яких є контакт з цими тваринами.
Фахівці погоджуються, найнебезпечніші контакти – це укуси невакцинованих домашніх тварин.
Домашні тварини і люди починають контактувати з дикими тваринами, а у нас в людей ще, знаєте, не розвинене це відчуття самозбереження і необхідність вакцинації домашніх своїх тварин проти сказу. А це найголовніше для профілактики сказу.
Мисливці запевняють, відстріл допомагає мінімізувати ці ризики і одночасно проводиться діагностичний контроль для перевірки ефективності вакцинації.
Ми зараз проводимо діагностичний відстріл лисиць з метою визначення ефективності імунізації, і вже є добуті лисиці, які є носіями сказу. Це говорить про те, що все ж таки однозначно, що тільки імунізацією ми можемо побороти цей недуг. Я думаю, що це хибне уявлення про справжній стан справ.
Зоозахисники ж прагнуть, щоб їх долучали до підрахунків чисельностей та визначення дієвих методів боротьби.
Природоохоронники і зоозахисники не долучаються, наприклад, не до обліку мисливських тварин, не до визначення встановлення лімітів.
Зоозахисники пропонують більше інвестувати у вакцинацію. Мисливці ж переконані, без комплексного підходу ризики для людей залишаються надто високими. Проблема сказу потребує системного і наукового обґрунтування. Мисливці готові бути частиною цього рішення не для розваги, а для безпеки громад. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.